П'ятий день тижня влогів. Я вирішила почати сьогодні четвер з матчі, давно не пила. Мені просто не подобається матча гаряча, а якби холодно, це період теплих напоїв. Вип'ю матчу холодну. Покажу вам заодно, як я це готую. Тому що коли я оце все накупляла, я ж теж не знаю, що до чого. Ну я погуглила. Погуглити – дуже класна штука. Рекомендую. Я взагалі вважаю, що треба вводити в школах уроки гугління. Знаєте, типу, правильно гуглити, там ключові слова. Хоча, напевно, зараз діти роблять це ще краще, ніж я. Оцю посудину, не пам'ятаю, як це називається. Тут все збивається. Отаким черпаком, не знаю, як він називається. Він дерев'яний, тут, типу, якраз порція, по-моєму, матчі. Один такий черпачок. Матча. Я беру побільше, мені подобається насиченіший смак. Викидаю. Закипів чайник, заливаю, я не знаю скільки. Ну, просто щоб покрило. Не крутим кипятком, трішки має бути менша температура. Ну, коротше, залила, щоб воно просто, ну, все змішалось з водою. Зараз я вам зніму з телефона. Знімаю другою камерою. Отак воно виглядає. І тепер ось цим віником дерев'яним я ось такими рухами, як буква W, як блискавка, буду це все збивати до піни. Тим самим ми, типу, насичуємо чай киснем, він стає повітряним, бульбашки, піна, все, що нам треба. Угу. А, я хотіла водички попити. Дуже хочу попити водички, я тільки прокинулась, вмилась та й прийшла до вас на влог. Заплела собі дві косички на ніч, це моя улюблена зачіска. Дуже мені подобається. За вас. Тут матчу і зробимо. Лід треба. Я забула про нього. Незалежно від пори року, у мене завжди в морозилці є лід. Робите отак. Чик. Лід. І я досі не знаю, що мені робити сьогодні, куди мені йти. Я би з задоволенням посиділа вдома, скажу чесно, але я розумію, якщо я буду лежати на ліжку двадцять чотири години, <laughs> вам не зовсім буде цікаво тут дивитись. Відкрила влог щойно о десятій ранку і одразу донати якісь приходять. Це дуже приємно. Я вам потім подякую, я вже бачила. І, до речі, спонсори каналу бачать відео в той же день ввечері, ви прикиньте. Тобто зараз четвер, десь в годині восьмій-дев'ятій, спонсори вже побачать мій четвер.
Продуктивність. Хотіла ще показати матчу, яку я купила. Мені вона дуже подобається. Я взагалі вперше попила її в кав'ярні, а потім кажу, покажіть, яка у вас матча. Я хочу таке вдома робити. Тут важливо оці слова запам'ятати, бо там вони різні є. Може, комусь цікаво. Отака піна вийшла. Захотіла сьогодні попити матчі, але на сніданок я буду їсти канапку з ковбасою. Матча з ковбасою, як вам? Мені теж здається, що це клас. У мене бананове молоко. Мені не смачно з банановим молоком, мені смачно з звичайним просто собі молоком. Але банани подоїли, <laughs> я це купила, буду пити з банановим молоком. Ну, десь так. Заливаю матчу. Робимо градієнт. Піна, піна. Мені подобається оця пінка. Гарно, скажіть. Ще можна додати різні сиропи. Я, наприклад, додаю мамине малинове варення. Чого ні? Малиновий сироп додають, а малиновий сироп – це що? Малина з цукром. Мамине малинове варення перемішуєте і в закладі за таке вас двісті гривень візьмуть у Львові. У мене знову ж таки проблеми з мовленням. Тільки прокинулась, букви десь губляться. Розмішую, щоб всі смаки поєднались. І... Ммм, молоко солодке. Матчі майже не чую. Смачно. Я би ще одну випила вже. Ковбаса печена на соломі. Ніж для хліба. Купіть собі ніж для хліба, це змінить ваше життя. Я нарізаю супер тоненьку скибочку. Масло. Я роблю отак. Мені зразу хочеться хрону. І запиваю матчею на банановому молоці. Воно. І ще питали в коментарях, яка на смак хурма. Найголовніше в хурмі – це купити правильно, щоб вона була м'ягенька, щоб трішки така проминалася. Ця ще не стигла і є можливість, що вона буде терпка. Але загалом, як на мене, хурма не має якогось вираженого смаку, вона просто, типу, солоденька, соковита, солоденька, м'ягенька, це ну, максимум хурми. От, типу, типу, якась там кислинка, тропічність. Ні, вона просто солоденька, м'ягенька, отака хурма. Ну, оця, можливо, буде не те. М-м. Добре. Вона навіть тверда, пружна, але не терпка. Немає вираженого смаку, просто солодкість. Коли я була мала, я називала хурму солодким помідором.
Зараз сезон хурми, і я не дуже розумію, коли в закладах роблять якісь от страви з хурми, там, чи в піцу її додають, чи якісь там, я не знаю, ну щось таке я бачила останнім часом, таке фенсі, таке замудрене, тому що хурма, ну вона просто от солодка. Здається, я бачила канапку з хурмою і з якимсь сиром солоним. Оце може спрацювати, типу такий солоний сир насичений і солодка, дуже стигла хурма. Це може бути смачно. Я би ще медом полила і додала фісташок. М? Яку брускету придумала. Беріть заклади. <laughs> Солодкий помідор, нема більше що сказати. Замовляла оці рисові хлібці в молочному шоколаді. Вже нема п'ять пачки. Це мій сніданок нині. І я не знаю, що мені робити в цей четвер.
Добрий день, я вийшла на двір. Це все заради вас. Я давно шукаю шарф, я хочу під цю куртку якийсь такий бордовий шарф, типу як оця моя кофта, навіть щось темніше. Мені здається, буде дуже гарно, а то я така вся сіра, і в мене цей шарф такий старий. Коротше, хочу якийсь гарний, якісний шарф. Я не знаю, де його знайти, але, можливо, сьогодні той день, коли я буду йти і побачу. І також я дуже хочу поїхати на ринок, можливо, і подивитись на ялинки. Чисто подивитись, подивитись, просто побачити, які ціни, які варіанти, що є. Ну так, трішки вам різдвяного духу принесу в ці сірі дні. Вийшла зарано, буду чекати трамвай. До речі, я завжди відслідковую рух транспорту громадського, додаток Easy Way. Ось такий з лисичкою. Дуже прикольний. Це ще з студентських часів мені порекомендували скачати, і з того часу я відслідковую транспорт. Слухаю пісню «Фіолет Тиша». Така гарна пісня, в мене аж мурашки. Кожен раз, як я тут проходжу, я згадую одну історію. Кожен рік раніше до Великої війни тут була велика ковзанка. І кожен рік я собі казала, цього року точно піду. Як ви думаєте, хоча б разочок я там побувала? Ні. А зараз велика війна і ту ковзанку взагалі не ставлять. В цьому місті неможливо бути самотньою. Самою. І самотньою, і самою. Ні, самотньою можна. Самою. Скільки їхала, слухала Шмальгаузен, гурт, гурт, гурт. Дуже класна музика. Я не знаю, чого я раніше не слухала, тому що я багато чула вирізок в Тіктоці, а тут я прям включила цілі треки, дуже круто.
Маленькі сто п'ятдесят, трішки більші двісті гривень, але, чесно кажучи, я таке бачила тільки у Львові. Вони, типу, ці ялинки якось так змотують з гілок, і воно робиться як ялинка, і примотують до такої деревинки, і, типу, це ялинка така збірна, ну, прикольно. Думала, може, лиську капусту знайду. Нема. Це іграшки не ялинка, я так розумію, і вони зі скла. Йо-майо. Дуже класний магазинчик, як завжди, знаходиться в якомусь закапелку. У Львові є така тема, що ти проходиш повз якісь під'їзди, а там може бути танцювальна студія, магазин, так от, щось цікаве. Якщо ви шукаєте на свята якісь цікаві подаруночки, щось цікаве, посуд, іграшки, таке все миле. Але я вийшла без нічого. Я не роблю покупок, які мені не треба. Я вже з подарунком. Я так смачно поїла, там позаду просто хтось іде. Не хочу, щоб вони були в моєму влозі. Я не можу знайти шарф, тому йду, напевно, додому. Я все-таки випила каву, я не можу без кави. Кава така собі була, до речі. Того, що я хотіла, не було. Йду додому. Забула розказати. Я побачила пляжне чтиво в м'якій обкладинці. Мені так подобаються книжки в таких м'яких обкладинках. По-перше, вони дешевші. Книжки зараз так нормально коштують. І зараз в книгарні є акція, як я прочитала, на другу книгу мінус сорок відсотків, якщо я правильно зрозуміла.
Всі хочуть в мій влог. Зробіть свій канал. І знімайте свої влоги. Страшне. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять донатів за сьогодні. Дуже вам дякую. Це, напевно, найактивніший день по донатах. А тепер дякую поіменно і наперед перепрошую, якщо я раптом прочитаю чиєсь прізвище неправильно. Зараз буде реп з ваших прізвищ. Аміна, Голуб, Анастасія Мінчук, Влада Безносюк, Наталія Пабат, Софія Цісаренко, Вікторія Коротких, Микита Конашков, Наталія Роман, Тетяна Онисимчук, Галина Нескромна і Марія Перепічко. Вау! Ви топові класні люди цього дня. Я дякую, дякую, дякую я. Йоу! Я вважаю, що всі, хто не закинув на банку цього дня, ви втратили дуже багато. Тому, будь ласка, в описі під цим відео є посилання на банку. Збираємо на дрон для брата моєї одногрупниці. Закидайте будь-який донат, і я дякую вам у наступному влозі. Їх лишилось не так багато, так-то. Величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. Ви мої чудові, улюблені люди. Дякую. Завтра Миколая, до речі, можете зробити мені подарунок під подушку. Закрийте цей збір, будь ласка. Або хоча б закиньте, скільки вам буде зручно. Всім тихої, спокійної ночі. До завтра.